Привіт! Чи можна використовувати частку «не» в молитвах, медитаціях, зверненнях до Бога і тому подібне? А, дійсно пошукала відповідь на це питання, запитала у декількох чудових спеціалістів, бо я знаю, що, наприклад, шамани використовують частку не дуже часто, і це не створює ніяких проблем. Але одночасно вчені кажуть, що підсвідомість не сприймає частку «не». Як бути? Розрізняти, чи ви звертаєтеся до менталу, чи ви звертаєтеся до підсвідомості. Тобто, якщо ви перекодовуєте якусь програму, так, перепрограмуєте, тобто ви звертаєтесь до підсвідомості, наприклад, під час гіпнозу, трансу і тому подібне, то, звичайно, краще не використовувати частку «не». Якщо ж важливий більше смисл того, що ви говорите, тоді це виходить як мислеформа, так? Слова, які ви кажете, які ви берете, тоді вже не мають такого великого значення. Це більше звернення саме до менталу, тобто це мислеформа. І тоді частка «не» може запросто вживатися. Як взнати, чи можна вам, наприклад, під час вашої молитви, мантри вживати? Берете маятник і питаєтесь, чи можу я вживати частку «не» під час мого звернення, наприклад, до Бога, джерела, співаючи мантри, читаючи молитви, під час практики і тому подібне. Тобто, що ви хочете робити. Ну, наприклад, якщо ви любите читати «Отче наш», це може бути дуже актуально для вас, так? Бо там є частка «не». А ви перепитайте, перевірте, зголосіться якби зі своєю душею, підіть на якийсь консенсус. Киця спить, не хоче вона звертати на вас увагу. Нічого вам не заважає спитатися у вашого вищого я, як для вас краще. І так як для вас краще, це не означає, що це підходить геть усім. Ми шукаємо і знаходимо те, що краще для нас.
Будь ласка, чудової вам практики, якщо це питання для вас дійсно актуальне і важливе. Якщо ж все ж таки ви сумніваєтеся, є якісь певні непорозуміння щодо вживання частки «не», тоді переформульовуйте ваші молитви, мантри, звернення до Бога, щоб вони були у позитивному ключі. Чому ні? Це також прекрасна практика і заставляє нас подумати зайвий раз. <laughs> Хай так і буде. Ви маєте на це право абсолютно. Дякую за увагу. Авах!